24 серпня 1991 рік. Акт проголошення незалежності України. Я хочу зачитати цей акт. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку з державним переворотом в СССР 19 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого Статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Територія України є неподільною і недоторканною. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Я зачитала акт, тому що ці слова золотими буквами були викарбовані у серці кожного свідомого громадянина України. Життя не однієї легенди було покладено на шляху до цієї історичної події. Віковічна боротьба триває і у сьогоденні. Я схиляю голову перед кожним покладеним життям нашого українця. Вони доказують, що ми молода родина із славетної династії Київської Русі України. Ми з роду засновників. Ми з хороброго роду, мудрого роду, козацького роду. Ми нащадки могутньої держави. Дорогі жителі Великодимерської громади, я вітаю вас із 32-ю річницею незалежності нашої держави, нашої України. Я бажаю найшвидшої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, сил і терпіння. Слава Україні!